Чи знаєш ти, скільки це миля в метрах?
Ну, знаю, але це є ці, що виграють, я дуже радий. Я дуже втішний цим чернівчанам, що я так працюю на залізній дорозі, і так ми так сприймаємо, що так ідуть і люди, і ми. Ми стараємося для всіх зробити, щоб поїзда йшли.
Ви вперше на Буковинській милі?
Щоб перші.
Перший раз.
Перший раз.
Подобається вам?
Подобається. Дуже подобається мені це свято імені від Івано-Франківської області, від самого Міністерства освіти і від гуцулів. Дуже файно ми хочемо поздоровити всіх панів, всіх.
Самі взяли б участь в забігу?
Що я би взяв, але я просто не можу, просто я роблю на роботі, я не можу бігати, бо може здоров'я не дозволяє, то все. Ну, але я би за них я би честь віддав. І славу Україні. Як то кажеться, народу слава і всім гостям цього міста, і панам міліціонерам, і гаїшникам. Дай Боже їм здоров'я, все найкращого і святом їх. Бажаємо їм всього найкращого і святом вас!